А що це у тебе в хаті не топлено і чогось не наварено? Чоловік повернеться з роботи, а у тебе й нагодувати нічим. Запитала у Марічки її бабуся, розв'язуючи квітчасту хустку в коридорі. Марічка дуже здивувалася, розглядаючи жінку похилого віку, яку бачила тільки на старих фотографіях, але знайшла в собі сили і відповіла, як не наварено. Ось, бабусю, борщ на плиті, та і чоловіка немає у мене. А куртка чия висить? Не Олексія? Запитала бабуся, вказуючи на одяг. Дівчина підійшла ближче до одягу і почала розглядати речі. Вона довго перебирала їх і не знаходила чужого одягу, а потім помітила руду куртку. Марічка прокинулася за хвилину до дзвінка. Будильник задзвенів рівно о 7:00. Вона відкрила очі і зрозуміла, що міцно стискає ковдру, і це був всього лише сон. Сон, який виявився пророчим і переверне все із ніг на голову, змінивши її життя. Марія не була обтяжена сім'єю, турботами про родичів чи ще про щось. Знімала куточок у літньої жінки за невелику плату і допомогу по господарству. З чоловіками була обережна, а кішок не любила. Жила сама по собі, залишившись в місті після навчання в університеті. Працювала в невеликому маркетинговому агентстві на скромній посаді, а інше, як у всіх. Але ось що дивно, бабусю свою Марічка ніколи не бачила. Її не стало, коли Марічці виповнилося майже 3 роки. Тому побачити у вісні близьку людину, якої за життя вона не застала, здалося їй дуже незвичайним. Мати часто розповідала їй про те, що бабуся була непростою людиною, побожною і люблячою ворожити одночасно. Які тільки кумедні випадки мати не розповідала дочці про різні бабусині витівки. То щось знайти людям допоможе, то з чоловіком комусь допомагає. Марічка ці казкові розповіді слухати слухала, але всерйоз не сприймала. А тут наснилася їй бабуся, ще й про чоловіка якогось питала. Марічка сон запам'ятала, але приміряти на себе роль дружини не поспішалася. Все змінилося, як тільки на горизонті з'явився Олексій. Він з'явився в офісі разом з весняним теплим вітром на самому початку травня і схвилював серце Марічки. Високий, сіроокий блондин з довгими, як піаніста, пальцями, чорними довгими віями і ямочками на щоках. Йому вуса і вилитий Дон Кіхот, сміялася Лада, коли в офісі з'являвся Олексій. Ну, ти скажеш, він гарненький, обурювалася Марічка, підпираючи голову рукою і розглядаючи енергійного клієнта.
Де ти і де він, точніше, жвавий він і тихоня ти, резюмували колеги по роботі. Але ж кажуть, що протилежності притягуються, обурювалася Марічка, припиняючи працювати, поки Олексій перебував поруч за склом в іншій кімнаті. Ну так познайомся з ним, сам він до тебе точно не підійде, уточнила Лада. Так, ти права, ми не одного поля ягоди, зітхала Марічка. Марія, зайдіть, будь ласка, покликала її начальниця відділу переговорну, відкривши скляні двері. Марічка увійшла в кімнату, де сидів Олексій. Вона гучно сіла навпроти відвідувача і намагалася не дивитися в його бік. Марічко, це Олексій Сергійович. В компанії твоя мета, яку ми розробляли для нього, є зміни і недоробки. Подивіться ваш розділ. Олексій посунув зі свого краю столу папери до Марії і відхилився на спинку стільця. Що вас не влаштовує в логотипі проекту? Опустивши очі і перебираючи листи, запитала Марічка. Все, спокійно відповів Олексій. Все? Здивовано повторила вона. Може, щось все ж відповідає вашим вимогам? Марія хотіла сказати, що ми готові розглянути ваші зауваження і пропозиції і виправити все в короткі терміни, сказала її начальниця. Оглянувши сторінки до свого розділу, Марічка єхидно посміхнулася. Вибачте, вам роздрукували не ті сторінки з розділу «Логотип». Я зараз принесу вірний екземпляр. Через кілька хвилин вона повернулася і поклала перед ним довгі листи. Ось, ось зовсім інша справа, пожвавився клієнт. Це мені навіть подобається. Марічка посміхнулася і пересіла до нього ближче. Дивіться, я покажу, що ми для вас розробили. Радість швидко повернулася на обличчя клієнта, і він, здавалося, залишився задоволений. Олексій подякував за прекрасний логотип і, попрощавшись, пішов. Робочий день вже закінчився, всі розходилися. Марічка зібрала свої речі і пішла додому. Марічка, Марія, почула вона чоловічий голос на парковці перед офісом, коли вийшла з роботи. Олексій, Олексій, вона намагалася пригадати по батькові. Можна просто Олексій. А я вас чекаю. Давайте довезу. Ні, дякую. Я живу через зупинку, мені ближче пішки. Тоді я запрошую вас на чашечку чаю, не вгамовувався хлопець. Добре, посміхнулася вона, і щось неймовірне стало коїтися у неї в душі. Хотілося кричати і розправляти складені крила.
За столиком в кафе Марічка поводилася розкуто і багато посміхалася. Їй захотілося подобатися, захотілося відносин, але раптом співбесідник поставив питання, від якого Марічка трохи розгубилася. А Марічко, а ти можеш зробити рекламну кампанію спеціально для мене без всіх цих начальниць і оформлення паперів? Марічка скривилася, але швидко відповіла: «Звичайно, можу. За окрему плату, звичайно», – додав Олексій. Марічка подумала, що це чудовий привід продовжити знайомство, яке, можливо, переросте в щось більше, в крайньому випадку вона просто заробить грошей, що теж було б непогано. Марічка зробила ковток і затримала чашку на рівні губ, поки Олексій говорив. «Давай завтра у мене вдома обговоримо всі деталі. Я заїду за тобою після роботи. Або у тебе є плани на ці вихідні?» «Ні», – швидко відповіла вона, поставивши чашку на блюдце. «Ноутбук я візьму свій». «Добре, от і домовилися», – з особливим задоволенням в голосі сказав він і провів своїми довгими пальцями по її руці. Марічка трохи зніяковіла. Як спритно і невимушено він з'єднував одне в ціле робочий момент і явну зацікавленість нею як жінкою, але ці очі, ці ямочки на щоках, Марічка губилася. Настала п'ятниця. Хвилини тяглися, і день ніяк не планував закінчуватися. Нарешті робочий день переступив обідню перерву і пішов до свого закінчення. Відкриті навстіж вікна теж не сприяли зацікавленості в завершенні розпочатих справ. Марія все більше виглядала на вулицю і розглядала, як мирно коливаються верхівки зеленіючих тополь. «Якась ти сьогодні сама не своя?» – запитала Лада і загадково подивилася на співробітницю. «Невже це через Дон Кіхота?» «Як ти здогадалася?» – натягуючи посмішку, запитала вона. «Як-як? Ти вчора червоніла, коли дивилася на нього, а потім в кімнаті переговорів з ним сміялася». Марічка закотила очі. «Знаєш, Маріє, в таких справах потрібно бути акуратною. По-перше, чоловіку не можна відразу показувати свою зацікавленість, інакше він скористається цим, ну і тобою в тому числі. А по-друге, не можна оточуючим давати привід пліткувати. Он уже кадровички пару разів в нашу сторону поверталися і пліткували. Ой, Ладо, ну і нехай, мені все одно. Ага, а потім я сльози буду витирати». Марія вже не слухала і не чула колегу. Вона мріяла, розглядаючи білі кучеряві хмари, які неспішно бігли по блакитному небу.
«Ой!» – видихнула вона, коли довга стрілка торкнулася цифри 12, а коротка завмерла на цифрі 6. Марічка вже хотіла відключити комп'ютер, як згадала, що їй можуть знадобитися її напрацювання для виконання роботи. Вона скопіювала інформацію на флешку, швидко вимкнула все і побігла на вихід. Олексій вже чекав її біля офісу. «Привіт!» – кричала вона від самих дверей. Чоловік трохи зніяковів і озирнувся. Всю дорогу він мовчав, лише зрідка односкладово відповідаючи на її питання. Марічка ж відчувала себе чудово і, перебуваючи в піднесеному настрої, не помічала, що Олексія щось турбує. Їхали довго. Спочатку стояли в пробці, після він кілька разів зупинявся то на заправці, то біля магазину. Марічка чекала в машині. Тільки о 8:30 вечора вони підійшли до його квартири. Марічка відразу пройшла до дивана і дістала з сумки ноутбук. «Слухай, а ти вмієш готувати? Сестра поїхала до батьків на вихідні і нічого не залишила перекусити», – запитав Олексій, розглядаючи напівпорожній холодильник. Задумалася Марічка й мимоволі озирнулася. Вона не відразу помітила в квартирі наявність жіночих речей, але тепер їх стало явно видно. «А що є з продуктів?» – запитала, посміхаючись, Марія. «Ось», – показав Олексій на холодильник, ще в шафках дещо. Вона пройшла на кухню, дістала спагеті, знайшла в морозильці куряче філе і почала готувати вечерю. Олексій відразу повеселішав і став розважати дівчину різними веселими історіями. Їй була приємна його увага. На кілька секунд їй навіть здалося, що все це зовсім не схоже на те, що вона у нього в гостях, це було відчуттям чогось більшого і затишнішого, як сім'я. Накручуючи спагеті на виделку, Марічка мимоволі згадала сон, той самий сон, в якому вона бачила свою бабусю і вечеря, і Олексій, віщий сон, подумала вона і почала нарешті вечеряти. Марічка прибрала тарілки зі столу, помила посуд і, витираючи руки об рушник, запитала: «Так що у нас з логотипом і всім іншим? Давай не сьогодні». Взявши її за руку і легенько потягнувши до себе, відповів Олексій: «Ти ж не поспішаєш? Завтра і почнемо». Притягуючи її все ближче і зачаровуючи поглядом, ніжно шепотів він. Марічка була не проти. Логотип їй зараз і дійсно не цікавив. Вона повільно підходила до нього, не відриваючи погляду від його очей, таких ваблячих, блискучих. Вранці Марічка прокинулася від звуку води, його не було поруч. Солодко підтягуючись у ліжку, Марічка раптом схаменулася, закрутила своє світло-русяве волосся в недбалий пучок і побігла на кухню готувати сніданок.
До того моменту, як чоловік вийшов з ванної, на столі його вже чекала яєчня, кава і тости з ковбасою і огірком. «Мм», – хвалив Олексій і похитував головою. Марічка посміхалася, розглядаючи, з яким задоволенням він їсть, приміряючи на себе роль дружини. Марічка раділа в душі, і посмішка не сходила з її обличчя. «Так, а ось тепер можна і попрацювати. Готова?» – запитав він, залишаючи кухню. Марічка швидко з'їла шматочок бутерброда і вийшла за ним до кімнати. Цілу годину вони обговорювали, що необхідно йому для нового проєкту, і раптом Олексій подивився на годинник і сказав: «Ну ось, залишаю тебе працювати, мені потрібно їхати у справах. Повернуся ввечері». Марічка, не піднімаючи голови, злегка розчаровано відповіла: «Ага». Трохи не так вона уявляла собі суботній день, проведений в колі. І тут вона запнулася, Олексій не був її чоловіком. Цей висновок про сім'ю вона зробила поспішно. Думати про роботу, яку необхідно було виконати до вечора, не хотілося. Марічка скопіювала файли з флешки і переглянула старі його напрацювання. Олексій повернувся пізно ввечері, трохи веселий. Готово. Радісно зустріла його в дверях Марічка. Дуже добре, є що поїсти. Угу. Я зараз щось приготую, відповіла вона і вже вирушила на кухню. Ні, не треба, сумно додав він і відправився у ванну кімнату. У неділю рано вранці він розбудив її і попросив швидко зібратися. Справи у мене, трохи збиваючись, пояснював він. Треба терміново виїхати, я завезу тебе додому. За роботу заплачу пізніше, як запущу проєкт. Добре? Так, звичайно, трохи засмутившись, відповіла Марія. Біля під'їзду свого будинку Марічка хотіла поцілувати Олексія, але той відсторонився від неї і просто попрощався. Їй і так було добре, вона не надала такій поведінці особливого значення, списуючи все на особливості характеру чоловіка. Піднімаючись сходами, Марія посміхалася і глибоко дихала. Їй приємно було усвідомлювати, що вона комусь потрібна. Та не просто комусь, що вже говорити, чоловікові. Вона дістала ключі, піднесла їх до замкової щілини і задумалась. Двері були зачинені зсередини. Це здалося Марічці дивним. Господиня на дачі, а двері закриті, втім, можливо, повернулася раніше, подумала вона і зателефонувала. До дверей довго ніхто не підходив. Марічка зателефонувала ще раз і притулила вухо до стіни. Почулися кроки, і двері відчинилися. «Здрастуй!» – з неприхованим подивом привіталася Марічка. Її це вимовлене слово швидше нагадувало не привітання, а «вас тут не було».
«Доброго ранку», – відповів молодий чоловік невисокого зросту і темно-карими очима. Він був одягнений в дивну темну піжаму з помаранчевими смужками і сині капці. Марічка уважно оглядала його з голови до ніг, потім прикрила двері і, переконавшись, що квартира та, запитала: «А ви хто?» «Господар, а ви?» «Господиня», – не розгубилася вона. «Заходьте, будемо знайомитися». І він відійшов від дверей, пропускаючи її. «Ви, напевно, Марія?» – запитав він, коли закрив двері. «Так», – відповіла вона. «А я Роман, племінник Ольги Сергіївни. У мене справи тут на наступному тижні. Я в понеділок поїду. Тітка повернеться пізніше». Марічка пройшла в коридор і здивовано повела носом. Пахло яблучним пирогом і чимось горіховим. У дитинстві вона часто пекла шарлотку вдома, і цей запах їй був знайомий. Яблучний пиріг з карамельною заливкою і мигдальними пелюстками, уточнив чоловік і для чогось пригладив волосся. «Ого!» – вигукнула дівчина, обернувшись. «Ви кондитер? Ні, що ви? Просто кулінарія моє хобі. Запрошую на чай», – зніяковів Роман. Поки вона переодягалася, він приготував чай і дістав блюдця. Пиріг він нарізав з особливим задоволенням, красивими рівними лініями, хоча для яблучного пирога цей процес непростий. Марічка не відводила погляду від його рук, простих, робочих, натруджених, але таких витончено вправних до їжі. Шматочки яблук в карамелі викликали у неї непідробний захват. Вона була захоплена і розуміла, що її шарлотка – це просто тісто з яблуками. Роман був галантний, не приставав з розмовами і взагалі показав себе з кращого боку. Увечері в понеділок, коли вона повернулася з роботи, гостя вже не було в квартирі. Марічка була рада цьому факту. Олексій обіцяв заїхати до неї додому. «Привіт», – не стримуючи усмішку, сказала Марічка, відкриваючи двері. «Рада, що ти заїхав. Проходь. Привіт, я на хвилинку. У мене до тебе питання». Олексій увійшов у квартиру і зачинив за собою двері. «Скажи, а ти можеш мені весь проєкт зробити, трохи змінивши дещо? Я хочу відмовитися від того, що мені зробили в агентстві». Марічка задумалася. Вона розуміла, що можна взяти за основу розроблений проєкт, підкоригувати його і розробити нову компанію. Але було одне але. Якщо розкриється факт її участі, то начальниця цілком справедливо може її звільнити і змусить повернути недоотриманий прибуток, як це вже було в минулому році з колегою. «Звісно», – відповіла Марічка і підійшла до Олексія ближче.
От і чудово, спасибі тобі, я полетів додому. Я думала, ти залишишся, сказала вона, не приховуючи засмучення. Іншим разом. Він знову ніжно торкнувся її щоки і швидко вийшов. Марічка підійшла до вікна і відсунула шторку. Олексій вийшов з під'їзду, сів у свою машину на пасажирське сидіння, і автомобіль рушив. Водійське вікно опустилося, показалася жіноча рука. Марічка здивувалася, схопила телефон і почала набирати повідомлення, але потім передумала і відклала апарат. Дурниці. Чи є привід ревнувати? Приїхав з сестрою, звичайна справа, нічого не приховує. Сонячний травень жваво передав свою естафету, червень підхопив і став заливати місто дощами. Дощ ішов часто, змінюючись зливами, потім затихав на пару днів і повертався на вихідних, зводячи всі щасливі хвилини відпочинку на нівець. От що за напасть, як вихідні, так погана погода, думала Марія, виглядаючи у вікно. Зустрічі з Олексієм після того, як вона закінчила проект і допомогла запустити йому компанію, стали дуже рідкісними, скоріше зовсім зникли. Він іноді дзвонив, але вже швидше за звичкою, а потім перестав радувати її і цією увагою, не відповідав на повідомлення. Марічка скучала і не розуміла, що вона робить не так. Завантаженість на роботі була мінімальною, було багато вільного часу, тому Марічка все частіше займалася самоосвітою і читала різні статті в інтернеті. Лада бачила все, що відбувається з її колегою, і намагалася підтримувати, іноді цікавлячись справами Марії. Знову на обід не ходила? Кола під очима, запитала Лада. Не хочеться. Нудило вранці, і погода у вихідні знову дощі передають. Лада хмикнула з усмішкою і сказала: нудить її, ну все зрозуміло. Марічка подивилася на колегу і похитала головою. Все було безпечно, ну майже. У ці дощові вихідні припущення Лади все не виходило у неї з голови. Ольга Сергіївна жила все частіше на дачі, і Марічка залишалася зі своїми роздумами наодинці. Марічка все ж вилізла з ліжка, одяглася і пішла в аптеку. Повернувшись, вона довго тримала тест в руках, розглядаючи, але бажання знати результат перевищило все, і через кілька хвилин дві явні смужки, що красувалися на тонкій паличці, внесли абсолютну ясність. Марічка зніяковіла, пройшла в кімнату і сіла на ліжко. Думки плуталися і заважали прийняти рішення. Треба зателефонувати Олексію, чи краще написати «не зможу говорити».
Марічка стала швидко набирати повідомлення, ніби від швидкості натискання залежала чиясь доля. В кінці зупинилася, прочитала все, що написала, і натиснула «Відправити». Відповіді не було. Ні через 10 хвилин, ні через годину, ні ввечері. Понеділок розпочався, як і вихідні, з дощу, затяжного, скоріше осіннього. Марічка увійшла в офіс і розкрила мокру парасольку, поставивши біля вікна. «Марія, зайдіть до мене в кабінет», – сказала начальниця, підійшовши до неї, і швидко пішла до себе. Марічка взяла записник, ручку і пішла за Мариною Володимирівною. «Марія, ви працюєте в нашому агентстві вже 3 роки. У мене ніколи не було до вас ніяких претензій по роботі або невдоволення особистими якостями, але ви мені поясніть, що керувало вами, коли ви використовували головний проект «Твоя мета», трохи змінивши його і запустили в обхід агентства. Це не я, збрехала Марічка. Маріє. Олексію Сергійовичу жодного разу не надавалася повна версія проєкту. Ви не вмієте брехати, я знаю вас. А минулого тижня я запитала у системного адміністратора інформацію про те, хто скачував проєкт з мережі, і виявилося, що це були ви. Мені неприємно це говорити, але ви звільнені, і я змушена буду позбавити вас преміальної частини при розрахунку. Можете не відпрацьовувати 2 тижні. Заяву чекаю сьогодні. Марічка мовчки взяла записник зі столу і вийшла з кабінету начальниці. Також мовчки вона написала заяву, зібрала свої речі і пішла, а дощ ішов і йшов разом з нею по широкій вулиці, проводжаючи зі старого життя в нове, про яке вона навіть не замислювалась. «Ви Марічка?» – запитала жінка з машини, відкривши затемнене вікно. Марічка відскочила від автомобіля, який стояв біля під'їзду її будинку, виринувши зі своїх думок. «Марічка?» – повторила питання жінка. «Так», – відповіла Марічка. «Я мама Олексія, дощ на вулиці. Сідайте в машину, мені потрібно з вами поговорити». Марічка стала обходити автомобіль і мимоволі глянула на номер. Так, машина Олексія. Вона сіла на переднє пасажирське сидіння поруч із жінкою, продовжуючи дивитися вперед, повернутися було чомусь страшно. «Марічка», – почала жінка, глибоко зітхнувши, – «Олексій мій єдиний син. Я розумію, що йому потрібно зустрічатися з дівчатами, тому часто їду на вихідні. Ваші з ним пригоди зайшли занадто далеко. Я побачила ваше повідомлення і видалила його. Олексій нічого не знає, йому зараз не потрібна дитина, і, як я зрозуміла, серйозних відносин у вас не було». Жінка відкрила вікно і вдихнула вологе повітря. Було зрозуміло, що ця розмова їй неприємна.
Не треба дитини, Марічко, що не ламайте собі життя і моєму синові, ну не треба, прошу вас. Вона повернулась і взяла з заднього сидіння сумку, дістала конверт і поклала Марічці на коліна. Це гроші за роботу, плюс на всі витрати на, самі знаєте що, візитка всередині. А Марічка все дивилася вперед і, здавалося, не слухала жінку. Вона не стала нічого говорити, взяла конверт і мовчки вийшла з автомобіля. Піднялася до себе додому, кинула туфлі і парасольку в коридорі, пройшла до себе в кімнату і лягла на ліжко. Сльози, хотілося заснути і прокинутися без всіх цих проблем. Дощовий червень закінчився, змінившись жарким липнем, а там і настав серпень. Марічка намагалася влаштуватися на роботу, але роботодавці, дізнавшись, що вона вагітна, не поспішали брати собі таку співробітницю. Обманювати і приховувати своє становище вона не хотіла. Гроші майже закінчилися. Ольга Сергіївна розуміла квартирантку і дозволила жити у неї. Батькам Марічка не хотіла розповідати про вагітність і тому залишилася в місті і продовжувала шукати роботу. «Роман?» – здивовано запитала Марічка, відкривши двері. «Так, власною персоною». «Проходьте. Ольго Сергіївно, Роман приїхав», – покликала жінку Марічка. «Рома?» – сплеснула руками жінка. «Що ж ти не подзвонив? Не додзвонився, телефон у вас недоступний. Телефон у мене ненадійний, краще дзвони не мені, а Марічці». Марічка кивнула в знак згоди. «Так я не завадив? Є де розміститися?» – запитав Роман, кивнувши на кругленький Марічкин живіт. «Є, звичайно, Ромочка», – погладжуючи його по рукаву, посміхалася Ольга Сергіївна. «Всім місця вистачить, проходь». Увечері за вечерею розговорилися. Вечеря стала затягуватись. Ольга Сергіївна пішла готувати постіль і залишила Романа з Марічкою на кухні. А чому з роботою проблеми? Ну як чому? Марічка показала на живіт. Через нього, а батько? Немає в нас маленький батька, так? Сказала вона, погладивши живіт. Батько є у всіх, сказав Роман. А з роботою я, думаю, допоможу. Скоро 1 вересня, потім день вихователя, день вчителя. Не розумію, зніяковіла Марічка. Я часто підробляю, печиво печу на свята, замовлень у мене купа. І Роман показав на стелю. Дві помічниці навіть взяв. І мені треба придумувати різні картинки, малюнки або логотипи для глазурі. Зробити портфоліо, у мене часу немає, а ти, я думаю, впораєшся? Звичайно, впораюся, зраділа Марічка. Вночі вона погано спала, переверталася і багато думала. О першій годині ночі до Марічки тихенько постукала Ольга Сергіївна. «Марічко, не спиш? Вибач, що так пізно. Ти не бачила Романового паспорта часом?»
І справді, Марічка знайшла паспорт за тумбочкою в коридорі. Бачила, як він там лежав раніше. Видно, випадково хтось зачепив, от і опинився за тумбочкою. Вона машинально відкрила його, щоб перевірити, чи це дійсно документи Романа, і аж присіла. Олексійченко Роман Євгенович, прочитала вона. Руда Романова куртка лежала поруч. Оце так сон. Листопад видався сніжним і теплим. Марічка відкрила двері пологового будинку з написом «Виписка новонароджених» і вийшла на вулицю. За нею з блакитним кульком вийшла медсестра. «Де тато?» «Ось він», – махала рукою Марічка. «Рома!» – кричала вона. Роман забіг по сходах з величезним букетом до Марії і пакетом для персоналу. «Привіт, тримай!» – вручив він їй квіти, поцілував і простягнув пакет медсестрі. «Міняємося?» Рома акуратно взяв дитину і щиро посміхнувся. «Вітаю з сином, татку. Спасибі. Тепер додому, до нас додому», – уточнив він. Марічка взяла його під руку, і вони пішли до машини. Мало не спізнився. Пральну машину і холодильник привезли, ліжечко я зібрав, весело розповідав він. Марічка посміхалася, поглядаючи на чоловіка. Вона була щасливою, щаслива, що віщим виявився сон, дійсно віщим і з таким хорошим продовженням.